Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відправимося у захоплюючу подорож у світ природи. Давайте разом насолодимося та відчуємо її красу і ніжність, яку відтворила Красоткіна у вірші «Розквітли вишні».
Надія
Розквітли вишні, неймовірне диво. Така краса, очей не відвести. І стало на подвір'ї так красиво, лиш вишня вміє ніжно так цвісти. А небо чисте, просто волошкове, і білий цвіт на дивовижнім тлі. Усе навколо ніжне і чудове, краса чарівна на моїй землі. І пахощі приємні, дивовижні, повсюди линуть ніжні і п'янкі. Сади цвітуть красиві, білосніжні, в зарошеній траві стежки в'юнкі. Скрізь різні звуки і пісні пташині, і сонечко над світом осяйне. Така краса безмежна в Україні, і все це зачаровує мене.